Тема з мульчування малини зайшла дуже далеко. Я отримав багато коментарів під попередніми відео, де показував і розказував, як мульчую малину, тому що отримав ваші поради. І під вчорашнім відео, яке я опублікував, коли я вже мульчував, я засипав її листям. Зараз я вам покажу, як це я робив. І отримав знову нові коментарі, де мені розказували, що листям не можна засипати, мульчувати, тому що там збирається грибок і всякі такі жучки, паучки. Тобто воно шкідливо, треба соломою. Хтось каже, що нормально навесні просто зняти це листя мульчування і все буде добре. То дивіться, як я зробив. Я позасипав повністю її, бачите, немає навіть кущиків, не видно. Чи потрібно мені ті кущики порозгрібати, щоб вони були не повністю накриті, тільки між, між, міжряддя і по бокам, чи так хай залишається до весни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дійсно розбирається в цій справі, тому що я не хочу, щоб малина постраждала і це все було марно. Дякую вам.